Добрий вечір. Розпочинаємо з вами малювати море. Морський пейзаж із хвильками. Розпочинаємо із лінійного малюнка, із побудови. Отже, перш за все, ми з вами позначаємо лінію горизонту. Трошечки вище, оце у мене низ, оце у мене верх листочка, трішки вище серединки, ось десь у мене тут серединка, трішки, трішки вище серединки листка ми проводимо легенькою лінією, я надушую трошки, щоб вам було видно, проводимо лінію горизонту. Морський пейзаж передбачає собою не лише море, от, не завжди лише море, а ще й додаткові якісь деталі. У нас з вами в даний момент буде це морський берег. Тобто у нас буде звідси йти море, і тут буде шматочок берега. І, звичайно ж, берег буде розбиватися хвильками. Так от, берег у нас буде займати десь, ну, трошки більше як третю частинку. От я його беру, позначаю. Відмітила, позначила собі. От, і тепер далі, відповідно, я його так і проведу, що ось у мене буде берег. Десь отак ось. Сюди він у мене буде. Але він у мене буде цей берег, я його не дуже товсто навожу. Ось отак ось, щоб ви ближче побачили, трішечки знизу, десь третю частинку від самої величини моря, от, будемо так казати, низу, я відступила і позначила берег. Видиму частину берега, будемо так казати. Але все-таки хвилі в нас будуть заходити і на цю видиму частину. Отже, я так зробила. Тепер далі. У мене є ще хвилі. Да? Зараз ми будемо гребінці хвиль і позначати. Значить, один із гребінців хвиль у нас буде проходити просто дуже-дуже далеко. От хвиля набирає свого оберту, причому при тому ближче до берега отут, да? Ну, не до берега, за берегом. От, вона буде менш проводнятися і далі буде розширюватися, тобто буде трошки збільшуватися. Зараз наведу. Звичайно ж, на ній буде піна. Піну ми з вами будемо вже виробляти фарбами, але якщо ви малюєте акварелью, то, то трошечки можна зробити тут невеличкі такі біленькі провидинки. Ось такі, бачите, там я зробила. Так, тепер ми переходимо до основного гребеня, який буде доходити у нас до берега і вже буде розбиватися об берег і далі розходитися хвилею, водою. І так, я теж звідси починаючи, і десь до третьої частинки, тобто оцю, оцю частину, що в мене утворилася між початком берега і кінцем і лінією горизонту, я розбиваю навпіл. І теж провожу лінію. І це в мене буде, скажімо так, кінець моєї хвилі. Кінець, далі вона буде розбиватися йти до берега вже. Так, це я зробила, чи навіть, навіть це буде не кінець, це буде початок. І тепер я роблю товщину моєї хвилі, трошечки ближче вже до цього берега я зробила товщину хвилі. Ось вона у мене йде. Далі від мене вона завужується, ближче вона, відповідно, розширюється. І тепер у мене хвиля буде завертатися. Да? Ось це верх у мене хвилі, от оце низ хвилі. Значить, поверху хвиля у мене буде збиратися ось такими маленькими гребінчиками. Вона набирає, набирає ходу, і в певний момент, в певний момент вона ось отакою вже великою хвилею, піною, вона падає. От тут вона буде падати. І далі, далі знову ідуть оці маленькі піни, піняться маленькими. Ось отак. Бачите, як я зробила? У мене є піна, так, хвиля завернулася в мене і розбивається. Паралельно цьому поки що я залишаю свій берег, паралельно цьому в мене ще є небо. І от, знаєте, дуже цікаво, той пейзажик, який ми обрали, який ми малюємо, що я цікаво там підмітила, що от як ідуть гребені, да, рядами от хвилі, да, так точно йде і на небі. Рядами от такі не скупчення хмар, вони тут перисті, але от такі відтінки хмар. Так от перший буде йти від краю і десь до середини самого оцього проміжку для неба, що ми відділили. От я його так і позначу. Це перший. Далі другий у мене буде йти ось тут зверху і теж все сюди, від одної точечки приблизно відходить. І третій у мене просто вже тут трошки буде.
От я позначила собі, можна позначити тут ще буде хмарки. Якщо ви будете малювати акварелью, то вам це згодиться. Якщо будете промальовувати гуашу, то, можливо, це й не так важливо вже. От. От таке в мене вийшло небо. От, я вам ближче його показую, щоб ви могли побачити. От. Так, ось у нас іде один гребінь, іде другий гребінь, і йде третій гребінь. Тепер далі ми з вами робимо таку справу. Ми тепер з вами покидаємо поки що хвилі і відведемо е, увагу для нашого берега. Так от, на цьому березі розміщене каміння. Каміння розміщене досить цікаво, і на цьому камінні вже далі тоді ростуть е, трава, якісь насадження, там кущики, деревця, щось таке. Так от, ми відступаємо від краю трошечки, тому що не при самому там, е, краю берега ці всі насадження ростуть, тут буде піщаний берег. Да? От ми з вами відступаємо і починаємо малювати. Мені, звичайно, трошки догори ногами важко, але е, або якщо можна, я буду малювати так, як треба, а потім вам повертати. Це буде краще. Значить, я відвожу місце, от ось так трошки воно у мене буде геометрично. Раз, трапецію я зроблю. Сюди. Зараз я вам покажу. Це поки що я тільки позначаю місце для моїх, для мого каміння, для моїх цих, таким човником. Тепер далі мені треба зробити верх. Скелі оці кам'янисті, вони вверх йдуть. І тому я теж зверху трошки зроблю таким якби човником. Оце моє небо, воно затулиться. Ось виходить отак. Тепер я лінію цю, яка в мене була лінією горизонту, витру, щоб вам видно було. І тепер уже я починаю набудовувати скелі, у мене будуть в три етапи. Тобто буде та, що найдалі, тепер буде ще ось одна, та, що ближче трошки. Зараз я її позначу. Ось вона ближче, бачите? Так, і тепер буде ще в мене ближче, уже практично на самому кінці. Ось прямо я такий прям, тут прямокутничок вималюю. Так, ось я намалювала, е, це висота моєго каміння, так? От, а це ось уже та рівнина, на якій буде, буде у мене знаходитися рости насадження, кущики. Тобто я провела ось так лінію, зробила так, і отут внизу вже є бік одного з камінців, чи низ одного з камінців, брили. Так, це я собі намітила. І тепер я далі можу вже вибудовувати, вибудовувати свої каміння. Е, можна їх залишити рівнішими, можна зробити їм товщину, ось зараз я так його вималюю. Тобто тут я з краю ось малюю таку у вигляді трикутника. От, от вже у мене каміння є якесь, да? Туди ще скелі. Тепер далі мені треба зробити от тут якусь заглибину. Зараз я покажу вам ось це, що в мене вийшло. Це у мене бокові частини вийшли каміння. Тепер я хочу ось тут всередині, у мене е, виходить багато пустого місця, тобто тут мені теж треба зробити рельєф. Рельєф, от, і для того, щоб не було воно таке мені нецікаве. І тому я буду виробляти ось таку ущелинку, я можу виробити. Зараз трошки підітру, тому що щось мені не сподобалось, до речі, дещо. О, ось що я зроблю. Я тут протру і зроблю отак. І тепер, відповідно, ось я зробила заглибину туди у рівнину, так? І тепер, відповідно, я вже спущу там камінь. О, і тоді воно буде цікавіше. І тут можу зробити трошки. Звичайно, фарбами, кольором я все потім зроблю. От. Ось так я їх більше порозбивала, бачите, на такі камінці. От на глиби такі порозбивала, так? Тепер вони у мене йдуть усі по одній лінії, тому я трішечки можу зробити собі, дозволити, щоб воно було якось виступали вони один за одним, щоб не були по одній лінії. От, ось тут зверніть увагу на низ. Так, зробила я це. Тепер мені потрібно зробити пагорби, на яких будуть рости вже мої рослини. Пагорби у нас будуть в три етапи. Тобто на самому дальньому, от я роблю пагорб, ось він у мене. Тепер далі, відповідно, я трошки спускаюся нижче. От, знову ж таки, я цей камінь вже можу витерти. Так, тепер я роблю ще один пагорб.
Ось він, ви бачите, да? Другий пішов. Так, і тепер, відповідно, ось від цієї ущелини, що я зробила, а може трошки далі, я зроблю третій пагорб. Так? І от на цих, а тут у мене вже далі пішло каміння. І от на цих пагорбах у мене буде потім розміщуватися якісь там рослини. Поки що я так умовно це роблю, кущі. От. Вони будуть затуляти один одного. Це дуже умовно зараз. От, далі потім уже буду вимальовувати. От у мене вийшов отакий ось берег. Кущі вам погано видно, але я їх не хочу дуже вимальовувати, можна навіть обійтися без них, потім їх додати, от коли вже будемо працювати в кольорі. Тепер, що мені не подобається в моєму малюнку, це те, що ось тут у мене дуже-дуже рівно. І це мені дуже не подобається, тому я трошечки тут зміню дещо. Да? Я не люблю таких рівностей, я зроблю більш рельєфніше. От. Можна так залишити, але це, ну, як на мене, це не цікаво. Тому я ось тут витерла, зробила проміжок. Зараз я ближче піднесу. Ось тут я витерла, зробила проміжок і підняла ось тут ще один камінець, розділила. Тепер для того, щоб моя композиція більш була цікава, да, не може ж бути одна глиба, глиба каміння і більше його не буде. Тому я ось тут ще можу додати перед гіркою свою, так, тепер десь ось тут. От. І, можливо, десь отут ось у мене ще буде. Так, щоб в мене було отак. Далі тоді фарбами я все зроблю. Тобто я позначила свої каміння і позначила, от така у мене вийшла там такий острівок вийшов. Тепер я переходжу безпосередньо ще до одної справи. Це у мене зараз будуть хвилі. От вони падають, да? Падає, розбивається е, об берег, і звідси відходять, вже водичка розтікається. Розтікається вона теж такою піною, да, по берегу, по піщаному бережку. І для того, щоб вона у мене розтікалася більш-менш, ну, скажімо так, нормально, да, я позначу собі приблизно її, будемо казати, кордон. Да? От отак я її зроблю, от вона у мене так буде розтікатися. Ось. Так, оце у мене сюди аж дійдуть ці хвилі. Значить, у мене хвиля розтікається сюди. Так. Далі від цієї хвилі у мене відходить гребінь. Чекайте, звідси ось так. Відходить ще один гребінь.
От, і цей гребінь теж ось так сюди він йде. І сюди зменшується. Так, пішов гребінь. Тепер у мене ще буде від оцих гребінців теж воно буде все фарбами, ми потім покажемо. Отут будуть ось отак іти, в цьому напрямку будуть іти оці, оця водичка. Щоб ви не переживали, все буде нормально, коли ми будемо працювати фарбами. От. І тепер що у мене? Тепер у мене вже самі ж оці хвильки. Ось такими. Да, коли ми, ви будете малювати, як хвилі течуть, вони ось тут повністю вертикально будуть йти. Тобто, отак. І я малюю, починаю десь до цього камінця. От вони у мене йдуть. Оп, пішла вертикально. Тепер десь пішла сюди у мене, вернулася сюди. Тепер я бачу, вона сюди має йти, де оцей гребінь вона буде обов'язково йти. Так? Отут меншим десь. І отак от вона десь заходить. Не обов'язково робити так точно, як у мене, але пам'ятаємо, що саме ось оці, зараз я прогляну сама, чи у мене вони є такі горизонтальні. От. Можливо, гребінь трошки зменшу, дуже вже я цю, цей гребінь загребла. Великий він вийшов. Вони мають бути, ці хвилі, вони мають бути у нас вертикальні. Ой, не горизонтальні, господи. Так. Тому все-таки краще малювати, коли воно повернуте до мене. Так, ось у мене вийшло ось такі хвилі. Пішли у мене по берегу вже розтікатися. Тепер я можу їх трошечки тут доробити їм піну, тобто, як би сказати, потовщить ще однією лінією. От, але насправді це буде піна. От. Також будуть у мене ще тут трошки такі запливи. От. Ось я так доробила.
Бачимо, так? Да. От. Тут я зробила. Тепер е, у мене є е, хвилі, які розходяться, але у мене є ще той момент, коли е, хвилі розходяться по піщаному березі, вони залишають мокрі місця після себе, правильно? І там е, пісочок буде більш насичених тонів. Так от зараз, зараз е, я пророблю ці місця. От я візьму, зроблю ось воно буде у мене тут десь. Я зараз піднесу зразу, щоб вони губилися, тому що буде дуже багато різних ліній. Так? Тепер ось вона, вона або відступає, ця хвиля, от, або вже новим напливом пішла. Так, ось тут вона у мене пішла. І тепер я ще зроблю десь отут, наприклад. Ось теж вона, бачите, внизу. І, відповідно, я зроблю тут, у мене буде пусто взагалі, тому тут я теж намочу пісок. Так, коли я це зробила, так, тепер мені ще, коли подивлюся на своє море вдалині, виходить так, у мене йде один гребінь, потім пустота і далі вже мій ближній до берега. Значить, все одно, коли море набирає ходу, хвиля набирає сили, да, там є ще хвильки. І отут я ще собі зроблю хвильку. Тут десь по дорозі, там, тут десь трошки багато дуже хвилювати не буду то море, хай так воно і залишається. І, звичайно, над морем, море в нас, в принципі, майже спокійне, тому що хвилі не сильно бурлять, геть нормально, тому тут у нас можуть пролітати чайки. От. Чайок можна робити багато, я зроблю дві чайки, так як на зразку, наприклад. Да? От. І десь одна буде ближче літати чайка. От так у неї тулуб, спереді трошки буде до мене ближче, вона буде товщенька, бо тут ще й дзьобик, можливо, буде. От я намалювала тулуб такий умовний, звичайно, я ж не бачу її. Да? От. І тепер я малюю їй крила. Крила в чайки великі. От, сюди вони і сюди. Так.
Верх мені більш видно товщий, низ тонший. Зараз до себе поверну, бо щось виходить вона, бідна та чайка. Якось у мене оце крило не туди пішло. О, о, отепер туди. Тому що все-таки задом навпаки малювати трохи важко. Так, є. Ось у мене одна чайка летить. І та, що інша буде, вона буде трошечки далі, і, відповідно, вона буде здаватися мені меншою. Я її, вона вище в небі. Теж я, тут уже я роблю, де дзьобик меншеньке, де кінець тулуба трошки більшеньке, ви бачите, там такий. Так? І крильця будуть йти трошки не так, бо вона далі, я, відповідно, її так не бачу. Ось зараз я вам покажу. Ось. І зараз я потовщу крильце раз і потовщу крильце два. Ну, от оце такий малюнок у мене вийшов. Зараз я порівняю. От так от. Якщо зараз ще наведу трошечки горбики, щоб ви бачили, що це у мене лісочок. Наведу, припустимо, тут вам деревце трошечки, щоб уже повна картина більш-менш вималювалася. Але, можливо, воно ще трошки деревця самі будуть не так. Ось отакий у мене лінійний малюнок. Отак от. Нашого морського пейзажу. На наступному занятті ми з вами будемо приступати вже до роботи акварелью. Тож, попрацюйте.